Усім привіт! Мене звати Ярослава, це новий випуск «Дівчини у подкасті». В ньому я розповім про українку, злочин якої був дуже резонансним більше десятиліття тому. ЗМІ гуділи про цю справу, однак з плином часу про неї вже мало хто і згадає. Ця жінка була матір'ю-героїнею, всиновлювала дітей та отримувала державні нагороди. Однак за картинкою щасливої родини крилися моторошні речі. От про них зараз і розповім. Спекотний серпень 2012 року в одному із відділень міліції у місті Краснодон Луганської області пролунав телефонний дзвінок. Уточню, що з 2016 року це місто називається Тепле. Того дня телефонувала знервована жінка, яка мешкала у селищі Сімейкіне. Вона заявила про зникнення доньки Христини Кабакової. З її історії стало ясно, що дівчинку викрали невідомі. За словами старшого сина, який у момент викрадення був поруч, до них під'їхав мотоцикл з коляскою, в якому сиділи незнайомі чоловік та жінка. Невідомі схопили дівчинку та кинули у візок мотоцикла, після чого зникли у невідомому напрямку. У місті підняли на ноги всю міліцію, включаючи звичайних мешканців та волонтерські організації. За описом хлопчика було складено фоторобот викрадачів. Всі стовпи, під'їзди та огорожі були в оголошеннях про викрадення Христини Кабакової. Завдяки швидкій реакції та злагодженій роботі суспільства і правоохоронних органів тоді вдалося швидко вийти на слід злочинців. Налякану дівчинку знайшли під ліжком. Вона була завалена безліччю старих ганчірок і ковдри на дачі сім'ї Оклей. Через лічені хвилини туди прийшли господарі, які почали говорити, що дівчинка є їхньою донькою, а звати її Ліза. Незабаром до будинку приїхали справжні батьки Христини Кабакової, які просто втратили голову від безсоромності та хамства з боку Світлани та Олександра Оклей. Зрозумівши, що їх розкрили, Оклей почали намагатися всіляко викручуватися із ситуації, аргументуючи свій вчинок тим, що нібито взимку минулого року їхні дві доньки були викрадені невідомими. Писати заяву до міліції вони чомусь не стали, натомість ухвалили рішення вкрасти чужу дитину. У будинку був і син Ілля, який приголомшив своїм виглядом представників правопорядку. Хлопчик був увесь у подряпинах і синцях, як на обличчі, так і на тілі. Прийомний син Світлани Оклей вичекав потрібний момент і смикнув за руку одного міліціонера, прошепотівши йому: «Врятуйте мене, заберіть швидше, а то вони вдвох мене тут уб'ють». Світлана та Олександр виховували сімох прийомних дітей, яких вони взяли під свою опіку у різні роки. Подружжя мало єдину рідну доньку, яку звали Юлія. Чоловік Світлани працював шахтарем, а їхні діти завжди охайно виглядали і добре вчилися. У 2010 році сім'я Оклей вирішила усиновити п'ятирічного Іллю, який був вихованцем дитячого будинку. Як виявилося, у хлопчика було дві сестри – чотирирічна Ліза та дворічна Катя. Відповідно до закону, братів та сестер розлучати забороняється. Тоді Світлана вирішила стати матір'ю для всіх трьох. А от у лютому 2011 року Світлана Оклей загорілася метою змусити своїх прийомних дітей робити все, що вона їм накаже, причому на першу вимогу. Згодом, якщо ці нещасні діти щось казали всупереч цим вимогам її, вона застосовувала до них фізичну силу. Хлопцям доводилося дуже нелегко, бо агресія матері виходила за межі розумного. Світлана Оклей застосовувала максимум сил та агресії для покарання. Першою не витримала Ліза. Невдовзі від отриманих травм вона померла. Коли мати героїня зрозуміла, що її прийомна дочка загинула, вона наказала чоловікові та старшій доньці знищити тіло. Підкоряючись волі неадекватної жінки, вони відвезли тіло Лізи за місто до сільського будинку, де вони раніше проживали. Довго думали над тим, як позбавитися тіла. Врешті вирішили, що тіло слід спалити. Палили у металевому казані, де вони його взяли, цієї інформації немає. Через 9 місяців черга прийшла до Каті. Випадок не особливо, її смерть не особливо відрізнялася від попередньої. За найменший непослух Світлана переходила до своєрідних виховних заходів. Тіло цієї дівчинки закопали на території того ж таки сільського будинка за містом. Ця історія дивовижна ще й тим, що після цих двох злочинів сімейство Оклей продовжувало, як і раніше, брати участь у культурному та громадському житті міста. Вони виступали на сцені, їх впізнавали. Світлана Оклей народилася 31 жовтня 1969 року у невеликому містечку Краснодон Луганської області. Про дитинство та юність Світлани практично ніякої інформації немає, проте пізніше сім'я Оклей буквально прославилася у своєму місті і на всю Україну. Жінку та її чоловіка Олександра вважали справжнім зразком сімейного життя. Вони і виховували дітей, і сяяли талантами. Жінка писала пісні, і дитячі казки, а також організувала сімейний ансамбль «Оклей». Ця жінка-блондинка, щоб ви собі уявили, Носила масивні прикраси, яскравий одяг. Її фотографії я залишу в телеграм-каналі «Дівчина у подкасті». Підписуйтеся, є посилання в описі до цього випуску. Зі своїм ось цим сімейним ансамблем Оклей виступали на різних святкових заходах Краснодона і району. До 2003 року сім'я жила в селищі Сімейкіне, звідки вони викрали Христину. А вже в 2003 році багатодітна сім'я стала щасливими власниками п'ятикімнатної квартири в центрі Краснодона. Житло тоді їм подарувала місцева влада, а 2007 року президент України Віктор Ющенко нагородив Світлану почесним званням «Мати-героїня». Сім'ю Оклей ставили за приклад, але ніхто навіть і не здогадувався, який жах насправді ховається за стінами їхньої просторої квартири. Сусіди, до речі, тоді вже після того, як стало відомо про вбивства, характеризували сімейство як замкнуте і непривітне. Під час судового засідання старша донька Юлія розповіла, що діти каралися майже щодня, навіть за дрібні помилки. Стояли цілими днями в кутку. Суворість і жорстокість Світлани не мала меж. Якщо покараний, який стояв у кутку, зробить зайвий рух або скаже якийсь звук, то мати буквально казилася і застосовувала силу. Також у суді всі були шоковані після того, коли дізналися, що любляча мама робила і які жорстокі речі вона вчиняла. Ось Юлія, її донька, казала, що коліна у них були опухлі в ранах, але мати знову і знову ставила їх у куток. Вона бачила, як мама щосили била долонями по вухах дітей. Коли батько приходив з роботи і бачив, що діти побиті, він намагався поговорити з мамою, але вона відповідала, щоб він не втручався у її методи виховання. Мати-героїня замикала прийомних дітей у себе в кімнаті і била їх об батарею. У Каті на голові постійно була велика шишка. Дівчинка кілька разів не притомніла. Ще Юлія говорила, що ще мама пробила нижню щелепу наскрізь, і коли я годувала меншу сестру, у неї знизу підборіддя випадала їжа. Там була наскрізна дірка через рот. Ще коли мама Катю клала спати, вона іноді била її кулаком у живіт, щоб вона лежала як солдатик, не рухалася. Після смерті Лізи Катю та Іллю Світлана не чіпала приблизно місяць. Потім знову почала бити. Іноді кидала Іллю на підлогу та била ногами. Світлана, за словами доньки, вимагала від неї та свого чоловіка, щоб і вони підключалися до катувань. 42-річній Світлані було пред'явлено звинувачення у вбивстві двох дочок Лізи та Каті.
Крім цього, чоловік Олександр, сама Світлана та старша дочка Юлія були звинувачені у викраденні Христини Кабакової. Олександра і Світлану ув'язнили, а Юлії дали свободу через те, що вона відразу розкаялася і чинила протиправні дії, будучи схильною до впливу своїх батьків. Водночас було порушено кримінальну справу проти керівництва служби у справах неповнолітніх. Міліція вважала, що працівники служби мали стежити за сім'єю та станом прийнятих до неї дітей. Як нескладно здогадатися, ніхто свою роботу сумлінно не виконував. Дивно було ще й те, що у медкартках дівчаток значилися щеплення за травень 2012 року, хоча позбавили їх життя у 2011 році. 11 грудня 2012 року Олександр та Світлана Оклей, а також їхня старша донька Юлія постали перед судом. Юлія та Олександр визнали свою провину і підтвердили, що Світлана знущалася і зрештою посприяла загибелі двох прийомних доньок. Жоден представник судових правоохоронних органів не сумнівався у винності матері героїні. Єдиним опозиціонером була сама вона.
И я считаю, что они не убиты, их увезли, просто увезли, где-то они находятся. А вот это все вот через детей, получается, мне закрывают рот.
Звірством та садизмом Світлани був шокований навіть її адвокат, який у залі засідання назвав свою підзахисну справжнім монстром. Світлана образилася на таке формулювання і тому була змушена знайти нового адвоката. На суді вона переконувала всіх, що звинувачення сфальсифіковані, а її чоловік Олександр та донька Юлія є коханцями, які бажають посадити за ґрати її.
Человек она заурядный, а она больше актриса. Все, что она хочет показать, это является элементами наигранности.
Судово-психіатрична експертиза визнала жінку осудною. Вирок Світлани Оклей склав лише 15 років ув'язнення, а її чоловіка засуджено до 4 років позбавлення волі. Дочка Юлія також отримала 4-річний термін за допомогу у скоєних злочинах, однак у зв'язку з вагітністю вона отримала відстрочку на 3 роки. На суді вони поводилися досить спокійно. Першими свідчення дали батько і донька, і вони розповіли справжні мотиви викрадення трьохрічної Христини. Викрадена дитина їм потрібна була для того, щоб підмінити одну з убитих дівчаток. Першу прийомну дитину мати убила рівно через місяць після усиновлення, а другу через 9 місяців, перебуваючи на останніх місяцях вагітності. І те, що Оклей вчиняла вбивство, будучи вагітною, стало пом'якшувальною обставиною на суді, так би їй дали пожиттєвий термін. Про те, як зараз живе Світлана Оклей у в'язниці, нічого не відомо. Відомо, що у березні 2013 року Олександр та Світлана подавали апеляцію до суду, справа була розглянута, вироки залишились без змін. Також зі слідчого ізолятора вона написала в газету Краснодонські вісті листа, в якому описала свою версію того, що сталося. Редакція розмістила на сторінках газети той лист. У ньому Світлана Оклей розповідала про те, що у грудні 2010 року вона із чоловіком усиновили трьох дітей, але старші діти їх не дуже добре прийняли, оскільки прийомні діти Ілля та Катя відставали у розумовому розвитку. Однак сама ця героїня при цьому завжди ставилася до дітей із любов'ю. Зачитаю уривок із того листа. «Я дізналася, що вагітна. УЗД показало, буде довгоочікуваний хлопчик. Вагітність протікала важко, я постійно лежала, але малюки приходили до мене в гості. Ми дивилися телевізор, і все було б добре, але наші стосунки із старшою донькою Юлею почали розлагоджуватися. Вона хотіла привезти до нас у будинок свого друга, але я повстала проти, а чоловік зрадів. Буде з ким випити. Дочка все частіше ігнорувала мене, грубила, а з татом зблизилася. Та так, що почала приймати його у своєму ліжку. Для мене світ перевернувся. Залишилася одна радість – малюки. У своєму оповіданні вона зазначає, що після того, як чоловік став пити, вона попросила розлучення, але він, погрожуючи сокирою, заборонив їй це робити. Ух, які в них там сімейні перипетії були. Крім цього, Світлана Оклей розповідає, що її чоловік часто бив дітей, а її напував галюциногенними препаратами, щоб вона не могла звернутися до міліції. Історію викрадення Христини Кабакової мати-героїня також описує по-своєму. 30 липня 2012 року чоловік підняв мене з ліжка, посадив на мотоцикл і разом із дочкою Юлею підвіз на вулиці до дівчинки, переконавши, що це наша зникла дочка. Я повірила йому. Як за помахом чарівної палички, ця дівчинка була точною копією нашої дитини, але молодшої за віком. Коли я це зрозуміла, мене охопив жах від скоєного. Мої дочки відмовчувалися, а ця дівчинка весь час усміхалася і навіть називала мене мамою. Я просила відвести дитину туди, де її взяли, але вона кричала на мене. Об 11 годині вечора прийшли міліціонери та здійснили наше затримання. Наразі Світлана Оклей відсиділа вже 12 років і, уявіть, навіть через рік після ув'язнення цих батьків так і не позбавили батьківських прав. Їхні діти перебували в інтернатах Луганської області. Згодом правоохоронцям вдалося покарати і Наталію Зиміну, яка була завідувачкою відділу опіки та піклування. Проти неї прокуратура порушила кримінальну справу за фактом неналежного виконання службових обов'язків. Жінка отримала напрочуд досить м'який вирок – 2 роки позбавлення волі, умовно. А от щодо Світлани Оклей, то наразі їй 54, і вже у 2027 році вона зможе вийти на волю і, можливо, шокувати своїми новими заявами щодо справи, за яку її ув'язнили.
Друзі, якщо вам подобається цей подкаст, підписуйтеся на мене не лише у телеграм-каналі «Дівчина у подкасті», а ще на Патреоні та Buy me a coffee. Там ви зможете підтримати мене фінансово і отримати доступ до нових випусків раніше, ніж на інших звичайних подкаст-платформах. Ваша підтримка мене дуже надихає і мотивує робити регулярно випуски. Нові епізоди будуть присвячені виключно українським злочинцям. Це будуть відомі, а також не дуже відомі постаті, якщо можна так сказати. Тому, будь ласка, підписуйтеся, залишайте коментарі, залишайтеся зі мною. Дякую всім за прослуховування. Почуємося.